Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Американське видання «Вашингтон Пост» отримало доступ до скарги начальника штабу бригади «Азов» Богдана Кротевича, яку він написав на вже колишнього командувача Об'єднаних сил зе ес у Юрія Содоля. За даними видання, Кротевич скаржився на те, що Содоль не керував обороною Маріуполя і не провів жодної години у місті, але, незважаючи на це, отримав звання Героя України. Крім того, Содоль нібито не постачав бригаді «Азов» боєприпаси і не забезпечив наявність оборонних споруд у Маріуполі перед російським вторгненням. Також «Вашингтон Пост» наводить ситуацію із заяви Кротевича, коли один із командирів просив Содоля озвучити план дій, але у відповідь нібито почув «нам гаплик». Також Кротевич заявив, що Содоль, командуючи Східним фронтом, закликав Азов наступати, хоча бригада не мала достатньо артилерійських боєприпасів. Нагадаємо, начальник штабу бригади Національної гвардії Азов Богдан Кротевич подав заяву до Де Бе Ер із закликом провести розслідування стосовно на той момент командувача Об'єднаних сил зе ес у генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Причиною він назвав втрати на війні з ер еф і не тільки.